Мальовниче Прикарпаття – один із найбільш відвідуваних туристичних центрів регіону. І краса природи, від якої зриває дах.
Сьогодні ми в Яремче, одному з найвідоміших міст поблизу Карпат. І в цьому відео я покажу вам, що подивитися тут за один день. Погнали!
Невеличке містечко розкинулося в гірській улоговині на березі річки Прут. Саме звідси полюбляють їздити на Буковель, а також починати сходження на найвищу гору країни – Говерлу. Яремче – населений пункт, який з усіх боків оточений лісами та горами, і кожен зможе тут знайти собі заняття до душі – катання верхи на конях, рафтинг, сходження з гір на лижах чи санях, піші прогулянки чи проходження маршрутів на мототранспорті, колоритні майстер-класи та багато чого іншого.
Особисто я приїхав до Яремча потягом. Залізнична станція знаходиться практично у самісінькому центрі міста. Саме звідси і починається наш маршрут.
Саме місто доволі незвичне. Перш за все кидається у вічі архітектура. Старенькі дерев'яні будиночки стоять пліч-опліч з новими будівлями. Подекуди тут відчувається дух старої Європи, але воно і не дивно, адже місто кілька разів було у складі західних країн, наприклад, Австро-Угорщини та Польщі. До слова, саме з цих та деяких інших європейських країн сюди свого часу любили приїздити для оздоровлення та лікування люди, адже цей регіон якоюсь мірою цілющий, і саме тут розташовано безліч різних санаторіїв та курортів. Виходячи з вокзалу, майже одразу можна побачити церкву Різдва Івана Хрестителя, яка має ефектний зовнішній вигляд і не може не привернути увагу новоприбулого туриста.
Цей храм є греко-католицьким, зведено його тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. А ось ці позолочені куполи можна побачити з багатьох точок центральної частини міста.
Саму церкву збудовано з білої та червоної цегли. П'ять куполів символізують Христа та чотирьох євангелістів. Пильне око туриста обов'язково зверне увагу на вхідну арку, родзинкою якої є різьблені двері. Окремо також можна звернути увагу на статую Ісуса Христа, яка знаходиться неподалік входу.
Але попереду ще багато цікавого, тож тут не затримуємося.
Центральна вулиця Яремче – це вулиця Свободи. Саме вздовж неї простягається і більша частина нашого маршруту.
Щоб не повертатися, раджу одразу пройти у північному напрямку, звернувши трошки згодом на вулицю Підскельна.
Підходячи ближче до скель, ти відчуваєш уже на слух, як звучить річка Прут.
Саме ця дорога приводить до місця, з якого відкривається красивий вид на річку Прут та скелю Слон. Гадаю, всі пам'ятають, як виглядають слони. Тоді певен, що проблем з асоціаціями у вас точно не буде, адже західний схил скелі дуже нагадує саме цю тварину. Загалом красиве місце, де можна вдихнути на повні груди чистим повітрям.
Видовище неймовірне.
Скеля Слон входить до системи гори Маковиця, місцевої знаменитості, яку усі охочі можуть підкорити. Її висота над рівнем моря сягає майже тисячі метрів.
Спуск до скелі не найбезпечніший, тож заздалегідь подбайте про те, аби у вас було зручне взуття.
Неподалік, по інший бік вулиці Свободи, знаходиться ще одна цікава церква, значно старша за ту, яку ми бачили біля залізничної станції. Це церква Успіння Пресвятої Богородиці. Їй вже більше століття, і цікаво, що вона збереглася до наших днів майже у первозданному вигляді. Змін зазнали лише дах та куполи. Дуже цікава церква, яка, можна сказати, є уособленням подібних релігійних будівель Гуцульщини. Ну а нам час йти далі. Тепер прямуємо вулицею Свободи на південь. Йдемо, аж поки не дістанемося мосту через Прут. До речі, ця річка є притокою Дунаю, і протікає вона одразу у трьох країнах – Румунії, Молдові та безпосередньо в Україні. Доріжка виводить нас до оглядового майданчика, звідки відкривається краєвид на зруйнований залізничний міст, котрий, як і водоспад, був колись візитівкою Яремче. Це був не просто міст, це був справжній віадук, який було зведено ще у позаминулому столітті. Його шістдесятип'ятиметрова арка над річкою Прут вважалася на той час найбільшою у всій Європі. Ось так. Але потім трапилися дві світові війни. Після кожної з них міст було підірвано. Після Першої світової його, нехай і не згідно з оригіналом, але відновили. А ось після війни у сорокових роках минулого століття руїни мосту залишили в спокої, звівши лінійну залізобетонну конструкцію.
Пройшовши кілька хвилин головною вулицею міста, звертаємо на захід. Кажуть, що місцеві ринки найбільші у Карпатах, і тут можна знайти майже усе, чим багатий тутешній край. Продають тут і гірський чай, і національний одяг, і місцевий мед, і цілющі трави, і автентичний посуд. Загалом це лише частина того, що тут можна знайти. Звісно ж, продають тут і колоритні сувеніри. Словом, аби були гроші на усе це добро.
Ось це візитівка міста – водоспад Пробій. Певно, саме він є найбільш популярним місцем у всьому Яремче, куди сходяться усі туристи, аби подивитися на нього.
Надзвичайно сильна течія, гучний гомін води та каміння, а також неймовірні краєвиди. Усім цим багата ця місцина. Сам водоспад є каскадним і одним з найбільш повноводних в українських Карпатах. Має загальну висоту вісім метрів, але попри свою красу він досить небезпечний. Тут завжди людно і в гонитві за красивими фото дехто забуває про банальну техніку безпеки. Наприклад, необачно ставши на каміння в річці, яке зазвичай досить слизьке, відчайдух ризикує не тільки своїм здоров'ям, а й життям. Адже вибратися з такої течії – завдання часом нездійсненне. Біля водоспаду є місток, який дозволяє помилуватися течією з двадцятиметрової висоти. Загалом чудове місце для перепочинку та візуальної насолоди. Тут дійсно хочеться побути якомога довше, проте час вимагає постійного руху вперед. Йдемо вздовж річки. Цю дорогу називають романтичною променадою.
Далі, згідно нашого маршруту, повертаємося на вже знайому нам вулицю Свободи і йдемо на схід. За кілька хвилин ходьби потрібно буде звернути на доріжку, яка зветься стежкою Довбуша. Відповідний вказівний знак тут встановлено.
Олекса Довбуш – відомий місцевий опришок, так називали місцевих повстанців та розбійників кілька століть тому.
Довбуш був керівником опришківського руху в Карпатах у вісімнадцятому столітті, і саме у цій місцині він певний час переховувався. Опришки нерідко організовували напади на заможних панів та магнатів, і, зокрема, Олекса Довбуш, за деякими даними, ділився награбованим зі звичайними селянами, за що потім його нарекли карпатським Робіном Гудом. Є тут і скелі Довбуша, але це не ті знамениті скелі, про які говорять зазвичай у цьому контексті. Втім, за легендами, награбовані скарби знаменитий опришок міг залишити і в цій місцині. Ідучи стежкою Довбуша, можна сповна насолодитися природою українського Прикарпаття. Сама ж доріжка переважно ґрунтова, втім деінде трапляються місця, де треба ставати на каміння, покрите мохом. Загалом, будьте обережними і не йдіть сюди, якщо у вас незручне взуття.
Ось в таких скелях Олекса Довбуш переховувався зі своїм загоном від провладних військ та правоохоронців.
З цією місцевістю пов'язана величезна кількість легенд, зокрема про ті ж скарби. Мовляв, вони дійсно тут заховані, під однією зі скель, і вказати на них може папороть у ніч на Івана Купала. Проте той, хто все ж заволодіє багатством, одразу ж перетвориться на каміння. Цим і пояснюється велика кількість скель в цій місцині. Ще одна легенда стосується каменя, який лежить посеред стежки. Довбуш був настільки сильним, що відламав шматок скелі і кинув її у своїх ворогів під час бою. І саме вона лишилася тут лежати до наших днів. Під час прогулянки можна натрапити на кілька оглядових майданчиків, з яких відкриваються неймовірні краєвиди. Слід зазначити, що вхід на стежку Довбуша платний, коштує п'ятдесят гривень, але це однозначно варте цих коштів.
На цій ноті я завершую свою розповідь про невеличке чудове містечко під назвою Яремче. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал, адже далі буде ще багато цікавих місць.